Діалог на привозі. Моню, якби ти був царем, то як би ти тоді жив? Ой вей, я б тоді жив трохи краще, ніж цар. Цікаво, а це як? А ось так. Я би жив як цар і ще трішечки приторговував би на привозі. Купила шпалери, що самоклеяться, самоклеючу плитку і самоклеючі панелі. Вже третю добу чекаю, а нічого не відбувається. Ніхто не підкаже, як це працює. Станіслав працював у рекламному агентстві, і коли на побаченні Даша від спеки розстебнула верхній гудзик своєї блузки, він не стримався і крикнув: «Будь сміливіше, не зупиняйся на розстебнутому!» Дружина голови колгоспу стоїть і плаче на могилі чоловіка. Тут повз проходить бригадир тракторної бригади. Спотикається і своїм величезним господарством падає прямо на вдову. Васю, ти що тут робиш? Та ось, дружина нещодавно померла. Приходив провідувати її. А від чого вона померла? Від мого хозяйства, коли коханням займалися. Не витримала, бідна. Васю, після смерті чоловіка мені життя не миле. Благаю, добий мене прямо тут на цій могильці.